Всім привіт! Сьогодні відео буде про декор, який ви можете замовити у нас, а саме про написи. Я розкажу, покажу, чим відрізняються ті чи інші написи. Написи ми робимо із полістиролу, із фанери, із пінопласту, із білого ДВП або об'ємні написи. Також ми їх можемо фарбувати або покривати глітером. Словом, у відео я все це покажу і розкажу. І нагадую, що у мене є соціальні мережі, де ви зможете зробити замовлення. А саме це Інстаграм-сторінка, основна по фотозонам, також сторінка Інстаграм по декору, де ви можете побачити весь декор для фотозон. Також у мене є група у Фейсбуці по продажу декору, де ви можете виставити свої оголошення, продати якийсь декор або пошукати необхідний вам декорчик. Також є група у Телеграм-каналі і у Вайбері. Всі посилання на соціальні мережі будуть під цим відео. Обов'язково підпишіться, щоб бути на зв'язку. Всім гарного перегляду!
Метелики із фанери. Таких метеликів ви могли бачити на моїй фотозоні. Це не фарбовані метелики. Так виглядає нефарбована фанера. Дуже стильні, класно виглядають на фотозоні. А це напис із ДВП, пофарбований синім кольором. Ось так виглядає. Колір можна робити будь-який, а також такі написи можна покривати глітером. А це напис із фанери, пофарбована фанера. От такий має вигляд. Написи з фанери ми можемо покривати глітером або можемо фарбувати. А зірочка, до речі, із пінопласту. Ну, от така різниця. Бачите, фанера має товщину десь 6 мм, а пінопласт виглядає об'ємніше на фотозоні. Написи із пінопласту от мають такий вигляд. Нефарбований пінопласт, світло-сіренькі такі. Я їх буду покривати глітером зараз. Спочатку я наношу такий акриловий лак у мене звичайний. Можна брати абсолютно любий, головне, щоб це був акриловий лак, не ПВА. Бо на ПВА, ну, мені особисто не подобається, як тримається глітер. Він, можна сказати, не тримається. Тримається дуже погано, осипається.
А для того, щоб було гарне якісне покриття, краще це робити на акриловий лак. І я це буду робити двома шарами. Один шар зараз нанесу, присиплю глітером, і другий шар я вже буду наносити, коли напис дуже гарно висохне. Коли він буде сухий, прямо поверх глітеру я нанесу ще один шар, і тоді почекаю ще, коли все висохне, і потім на другий шар глітеру нанесу ще акриловий лак для того, щоб остаточно закріпити глітер. Не бійтесь наносити прямо на глітер акриловий лак, нічого не станеться, блиск не втратиться, напис буде так само блищати, просто він буде гарно закріплений і ці маленькі бльостки не будуть осипатись. Зараз у мене тут один шар глітеру. Коли він гарно підсохне, я нанесу другий, для того, щоб перекрити якісь місця, такі якісь пробіли, пробільчики, які є. Ну і для того, щоб був такий насичений гарний колір. Бо зараз трошечки є де-не-де якісь просвіти. Вже покрила другим шаром глітеру, все висохло. На горі ще один шар глітеру. А поверх написи покриваються для того, щоб не осипався глітер. То коли ви берете, щоб він так не сипався з того напису. Ось такі виходять написи. Глітер може бути в різних кольорах. Ну і самі написи також можуть бути різними шрифтами виконані. І готую на відправочку такий напис. Щойно зібрала. Це полістирол золотий на пінопласті. Об'ємний напис, дуже гарний. На фотозоні він дуже стильно виглядає, класно.
Ну і, звичайно, тут полістирол в захисній плівці. Її вже замовник буде на фотозоні знімати, буде дуже круто. Він буде такий дзеркальний, об'ємний, великий, гарний. Тут взагалі можна поставити фон і поставити написи, вже пару кульок повісити, вже класно буде фотозона. Тому що класний сам напис. Такий набір на хрестини – це срібний полістирол. Всі написи ми відправляємо у захисній плівочці. Як вона знімається, ви можете побачити в моєму відео. Треба просто склеєчку трошечки піддіти плівочку, і напис буде гарний, дзеркальний. Такі написи ми робимо різними шрифтами. Хмаринки для фотозони із білого ДВП. Могли їх бачити на моїй фотозоні. Дуже класно виглядають, прикрашають фотозону. Так виглядає ДВП. І ось така краса. Зараз буду відправляти.